Командиром, який завжди виконує обіцяне, який береже, а не шкодує підлеглих. Командиром, якому довіряють повністю, за яким підуть до кінця.
Тимощук Ігор Анатолійович, учитель предмету захист вітчизни Острозького обласного ліцею спеціаліст, підполковник Ігор Анатолійович творчий, ініціативний педагог, який вміє продукувати оригінальні ідеї, має оптимістичне світосприйняття, наполегливий, креативний, професійно володіє усім арсеналом педагогічних засобів. Педагог розуміє, що успіх приходить до тих, хто робить те, що найбільше любить, і що учитель той, хто вчить, і той, у кого вчать.
Зінь Микола Віталійович, учитель фізичної культури та предмета захист вітчизни Володимирецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів за числом 1. Спеціаліст першої кваліфікаційної категорії. Організовуючи свою діяльність на уроках та в позаурочний час намагається підвищувати престиж військової служби, формувати і розвивати мотивацію, спрямовану на підготовку до захисту української держави і служби у Збройних силах України. Адже найвище призначення чоловіка – захищати свою батьківщину.
Бабіщевич Анатолій Валентинович, вчитель захисту вітчизни Берестівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад. Спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель. Його педагогічне кредо – імідж педагога, успішні учні. Роль вчителя, на його думку, бути помічником, товаришем, другом, який має власно розкривати знання і вчасно це робити, уміння і навички учня підштовхуючи до певного роду діяльності.
Для вітання та нагородження на сцену запрошується Пилипчук Людмила Петрівна, заступник голови Березнівської районної ради.
Шановні педагоги, шановні гості, високоповажне керівництво області, ми щиро раді всіх вас вітати на нашій Березнівській землі. Особливо мені імпонує те, що цей конкурс, завершальна частина, проходить Проходить у школі під номером 2, вихованкою якої я була. Я отримала в цій школі диплом про середню загальну освіту. Я бажаю всім педагогам здоров'я, міцного-міцного, терпіння до наших дітей, адже ми із наших материнських рук віддаємо найдорожче, що в нас є, наших дітей, до вас на виховання. Низький вам уклін, велика вам пошана, многії і довгі роки вам життя. І хай у вас все складається якнайкраще. І сьогодні немає переможців і немає переможених, а є людське велике вам спасибі.
Дипломом лауреата обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2016» нагороджується
Гапайчак Сергій Борисович, учитель Рівненської спеціалізованої школи 1-3 ступенів за числом 15.
Тимощук Ігор Анатолійович, учитель Острозького обласного ліцею інтернату з посилення військово-фізичної підготовки.
Сін Микола Віталійович, учитель Володимирецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів за числом 1.
Бабішкевич Анатолій Валентинович, учитель Берестівського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад.
Професія вчителя – вічний екзамен. Глибокий і довгий, як сивий Дніпро. Професія вчителя – вічний екзамен. На мудрість, на чесність, народність, добро. Хай вистачить вам і наснаги, і здоров'я, натхнення бажаєм без краю і кінця. І хай відгукнуться за все це любов'ю, повагою, щирістю учнів серця.
Просимо шановних дипломантів зайняти місця в залі.